Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо збирати коробку передач, замінювати підшипники. Зразу скажу, да, хто буде писати, потрібно це все в чистому, потрібно це все на столі робити. Все це я прекрасно розумію, але немає часу ніколи в мене добратися до гаража, вигрузити ці всі запчастини, десь трошки розпродати. Коробку я вже розібрав, як і говорив в попередньому відео, продефектував. Ну, вже зараз я можу сказати, що в цій коробці був стан кращий. Підшипники диференціала живі повністю, тобто там немає ніяких цементація, ось ця, що вже такі п'ятнишка на роликах. Тобто вона на місці, немає цих п'ятнишок, так як в попередніх. Хто не бачив, подивіться, в правому верхньому куті буде підсказка. Вали в нормі, підшипники знову ж таки більш-менш в нормі, один був побитий, але все ж таки вже якщо розібрали, то це все потрібно міняти, щоб забутися за нього вже на майбутнє. Всі обойми підшипників вже з картера витягнуті. Деякі обойми, ось ці обойми я витягував ось такими зйомниками Intertool. Я його трішки спортив, але не було в мене іншого інструмента під рукою, бачите, зігнув трішки, тому що я його ось так під обойму заводив і таким чином його відводив, цей підшипник по кругу. Ось на цій кришці зовнішній, да, ця що ближче до коліса, на ній під обоймами є регулювальні шайби. Дивіться, не загубіть їх і не перепутайте. Краще їх залишити на місці, але потім ще будемо регулювати, тому що я чомусь думав, що заміна підшипників не мала б змінити ширину валу, але як показує YouTube і дивився інших, то все-таки змінює і кришки в деяких не сходяться після заміни. Потрібно сточувати шайби або якісь замінники шукати. Вони є в продажі, але там комплект досить такий дорогий, там щось 1000 гривень набір шайб. Одна чи дві вам знадобиться, а всі інші ви просто покладете собі і вони у вас будуть. Тому для одноразового ремонту, я думаю, що не є добре купувати такі шайби. Ось цією обоймою були проблеми. Деякі їх просто ріжуть, розрізають, в принципі, тому що тут посадка підшипника, можна сказати, глуха. Тут стоїть ось така шайба, в яку і не сильно впрешся, масловідражаюча шайба. І ось цим підшипником вона накрита. Між цією шайбою і підшипником там навіть зазора немає ніякого, щоб зацепитися якимось зйомником. Тому прийшлося нагріти досить добре. Прогрів газовим пальником, це все добре. Молотком зсередини по цій шайбі обережно простукав, трішки я її деформував, вигнув.
Але все-таки вибив підшипник і ще треба трішки порівняти, вона ще трошки крива. Порівняв трішки цю шайбу, підшипник вийшов. Самі вали в досить доброму стані. Не скажеш цим шестерням, що вони вже 20 років поїздили. Синхронізатори всі в нормі, зазори є, тобто на конусі. Ну, я думаю, хто знає, то розуміє, що тут на шестерні конус, на синхронізаторі конус. Коли ми вмикаємо передачу, то синхронізатор на конус заходить шестерні, він її приторможує, тому що вони крутяться. Навіть на нейтральній передачі вони там собі крутяться. І щоб включити передачу, нам потрібно, щоб синхронізатор затормозив цю шестерню і муфта зайшла в зачіплення ось з цією шестернею. Знімаю підшипник, ось спеціальна наставочка, яка захоплює обойму підшипника за верхній кант. Зараз розберу це все, покажу, в токаря замовляв. Ось тут навіть не було трьохлапим де зацепитися, прийшлося взяти ще дідовий зйомник. Тут був зазор ось такий, тобто тут підіпхати нічого не можна. Навіть прийшлося підпилювати цей, тому що він був товстіший тут захвати. І ось вже пішов підшипник, досить туго йде. На ось цю сторону тут обойма інша, потрібно буде ще замовити в токаря таку ж саму приспособу на більший діаметр. Замовив такий же самий зйомник зацеп. І зараз я його вже трішки зірвав. Зараз далі буду витягувати. Ось воно дуже плотно підігнано. Його навіть зараз треба вибивати звідси. А ні. Ось так. О. Все. Ну, після токаря трішки все одно прийшлося підчухувати болгаркою. Ну, тому що я замірював висоту підшипника. Ну, тобто діаметр ось тут, біля краю обойми. І замірював приблизно товщина ось цієї приспособи 4 мм. Десь відступав 4 мм і також міряв діаметр, дав йому ці розміри. Ну, зрозуміло, що він такі розміри зробив, але треба, напевно, якісь було робити допуски. Але не хотів, щоб сильно не прослабив, вже на місці болгаркою підігнав. І це все щільно обіймає обойму. Ось так. Ну, кому може надо, то можна замалювати ці чертежі приблизні. Трошки, бачите, танцює. О, скочило. І все.
Закривається це все обоймою. Ось так. І можна стягувати такі підшипники. Тут дві приспособи в мене є на два типи внутрішніх обойм цих підшипників. Розпочав помаленьку збирати коробку передач. Трішки відмив, наскільки це можливо для мене. Зсередини, зовні трішки, небагато старався, зсередини більше. Посадив дві обойми, ну, подивитись, як це все виходить, і вже потім вам показати. Місця прогрівав, тому що так легше підшипник заходить. Трішки прогріли, холодну обойму вкидаєте, вона вже навіть наполовину, якщо добре прогріти, сама заходить, просто легенько достукувати, не потрібно його силою забивати. Залишилась ось ця обойма. Тут оці три підшипники всі однакові, 30305. Головне, що вже встановлені обойми, я ще не встановив на вали, але кинув їх назад в коробочки і підписав, що це на довгий вал. Ось підписав, що це на довгий вал обойма, тобто ось її половинка заводська. А ось це на первинний вал, ось ця внутрішня обойма до ось цієї, ось тут первинний вал встановлюється. Головне, не забуваємо встановлювати, ось тут є масловідражаюча шайба, знизу стоїть, її не забути встановити назад. Як я вже казав, цей підшипник я просто прогрівав і молотком обережно по цій шайбі вибивав обойму, тому шайбу прийшлося трішки підрихтувати, вирівняти, але вона є, кому надо, пишіть, я спробую знайти там номер, вона там коштує 100 гривень на момент зйомки відео. І ось тут ставиться ось така лієчка, я так розумію, вона, це вал верхній, тому закидуючи сюди масло, воно затікає всередину, ось в цей канал верхній. І ось тут на цій лієчці, бачите, такий є бортик, воно стікає сюди і потрапляє всередину валу. Вал не повністю з отвором наскрізь, то скоріше всього він змащує внутрішні підшипники, десь там є отвори. Вали я сам не розбирав повністю, тому що там треба прес, не досить там все легко розібрати. Спочатку думав, що це просто лійка для того, щоб через вал подати мастило на другий підшипник на другій стороні, але я ж кажу, провірив, вал начебто не пустотілий. Хоча треба ще буде, я перевірю добре, можливо він забитий, тому що якраз саме ось цей підшипник на іншій стороні валу, на цій коробці один єдиний, грубо кажучи, вийшов з ладу. Всі інші були ще плюс-мінус, щоб ходили, в принципі. Встановити її важко по-іншому, але я ж кажу, щоб так воно стояло в горизонталі, і тут є широкий виріз, який нам вказує ось сюди. Але я її зараз поки що забираю, готую Готую обойму. Обойму змастив мастилом, якесь в мене було моторне, зараз під рукою трансмісійно ще не привезли. Бажано було б, звісно, на ньому все собирати, але я думаю, ця крапля масла тут нічого не помішає. Коробочку назад кинув внутрішню обойму, підписав, короткий вал, все, ставлю поки що в сторону. І зараз це місце трішки прогрію, але це місце треба прогрівати найменше, тому що тут немає пластикових деталей, а сюди потрібно під підшипник ще встановити пластикову деталь, і щоб не сильно вона, ну, щоб вона зовсім не поплавилась, потрібно так трішки-трішки підігріти. Газовим пальником підігрів. Ну, руку я тримати можу. Буквально ось зараз трішки припікає, тому пластику нічого не буде. Ставимо його. Ще раз переконуємося, що він точно не поплавиться. Та ні, йому нічого не буде. Обойму зовнішню, якщо на дворі зима, то класно було б винести на вулицю, щоб вона добре охолонула. Тобто тут ви грієте, а обойму охолоджуєте. Або ж в морозильник кинути. Вона охолоне і зовсім майже, можна сказати, під рук залетить. Ну, зараз, бачите, трішки щільненько. Ну, якби можна було трішки більше підігріти. Ну, забиваю я ось так. Обережно. Потрібно дати підшипнику направитись. Було б класно мати оправочку, але я такої, на жаль, не маю. Ми зараз повітрям видуємо. О, ось, бачите, він половину пройшов і вже йде краще. Можна взяти вже стару обойму. Ось. До такого дзвінкого звука досаджуємо внутрішню обойму і все. Ще можна протерти. Ось ця обойма у нас залишається, як я вже напевно говорив. Ці підшипники у нас, ну, у мене хороші. Ці обойми ми посадили. Тепер можна прийнятися за вали. Ось всі вали перед вами. Хотів би приділити увагу саме довгому валу, тому що коли ви знімаєте ось цей підшипник, це 30205, то ось передача перша, друга у вас трішки розсипається, якщо не бути обережним. Тобто у вас спокійно знімається ось ця шайба, спокійно знімається шестерня.
Це, здається, мені перша передача. Спокійно знімається голковий підшипник. Ось ця втулка сидить щільно, вона не випаде у вас. І також може злетіти муфта і синхронізатори. Тут, в принципі, французи мені подобаються в цьому, тому що по-іншому його не збереш. Як би ти не старався, тебе це, напевно, скоріш за все, не вийде. Ну, в мене не вийшло. Може вилетіти муфта. Ось ці у нас фіксатори муфти, вони у нас нерозборні. І, можливо, ви не будете знати, як же цю муфту поставити назад. По-перше, тут є виємка ось така під муфту. І на муфті у нас теж дві виємки є. То вже як поставити його, спозиціонувати, ви будете знати. Також я дивився, теж не запам'ятав, як же цю муфту поставити. Чи ось так, чи ось так. Але якщо її спробувати ось так поставити і навіть підгадати ці, то у нас нічого не вийде, вона не влізе сюди. Вона ставиться тільки в одному положенні, і інакше ви її не поставите. Тільки в такому положенні все це сходиться. Ось так. Оп. І зійшлося. Якщо розвернути і поєднати ось це, то малий паз, бачите, тут є вирізи. Один ширший, два вужчих. Не знаю, для чого ще один вужчий, тому що при такому збиранні у вас тільки співпадає два. Можливо, така муфта десь ще використовується. Але в нашому випадку, ось бачите, тільки ось так і ніяк інакше. Фіксатори теж потрібно зняти муфту, повставляти фіксатори. Ось так. Сама муфта теж сидить під ось цією втулкою підшипника, вона не злетить. Фіксатори вставляються, муфта одягається до половини. Далі продавлюємо ось так. Все. Ну, це вже я ввімкнув другу передачу. Ось так. Далі по синхронізаторам стає ось таке металеве кільце. Його теж важко поставити інакше, тому що я не знаю, не пам'ятаю що, але зараз я вам скажу. Напротив фіксаторів ось ці виямки, які встають в муфту і закривають фіксатори, щоб вони не вийшли. Муфта ця провертається на 360, і в принципі вона начебто однакова. Ось, бачите, провертається в трьох позиціях можна поставити. Вона симетрична і Її можна поставити, <clears throat> ну, через 120 градусів виходить. Далі у нас така на першій передачі цікаві синхронізатори. Два диска таких, можна сказати, як фрикціони. На них є накладочки такі. Ось один диск з двох сторін накладочки, внутрішній диск тільки з одної центральної накладки, з іншої просто металевий. Це складається ось сюди. Його можна поки що обертати, як хочете. А ось цей, в нього попарно два таких зубчика, вони на муфті встають ось теж спеціальні місця під ось ці зубчики. То якщо я так поставити, він не входить повністю, його потрібно довернути, ось він війшов. Ну і відповідно ось ці пази у нас з'єднуються з пазами на самій підшипник ігольчатий, щоб не розсипався. Ось ці пази на шестерні, ось бачите. Далі одягаємо обережно, переконатися, що він не загубився ні одна голка. Все ціле, одягаємо обережно. І одягаємо обережно. І прокручуємо до того, оп, бачите, опустилася, впала і має бути за під лице. Ось ця шайба, теж на ній пальці, бачите, і отут отвори є на ці втулки, два штуки. Вона ставиться, провертається, опускається. Все. Шайба у вас щільно лягає на втулку внутрішню, а шестерня там має невеличкий зазор, можливо, там десята міліметра. Все. І далі це все закривається підшипником, як я вже сказав, 300, 30-205. Але ми поки що будемо одягати з іншої сторони. Тому поки що для підготовки я, напевно, використаю ось цей скотч. Хоча тут би, ну, трішки незручно. І я би все-таки, напевно, це все назад розібрав. Я зараз без вас розберу. Тому що все-таки краще садити ось ці підшипники більші. Тому що ось тут, коли підшипник сідає, вал ще трішки виглядає. Тоді, коли будемо садити цей підшипник, його можна вал на щось дерев'яне сперти добре і садити цей підшипник. Тому що якщо цей посадити, він все-таки досить близько до краю вала, ну, до краю вала, майже за під лице. Тому, коли вперед цей посадите, будете перевертати і опирати вже валом на дерев'яну поверхню, то можете пошкодити сепаратор цього підшипника. Тому краще посадити ось ці три однакових підшипники. Виходить на валах вторинних, це біля ось такої шестерні, яка контактує з диференційним валом, на довгому і на короткому так само. І на первинному валі теж ось сюди сідає такий підшипник. І вже тоді Тут у нас є зазор, там у нас теж такий самий зазор. Первинний вал теж можна оперти ось цим краєм, тому що з цієї сторони, знову ж таки, підшипник стає майже за під лице. Підшипник трішки туго йде, я вже на довгий вал, як ви бачите, посадив, взяв короткий вал, знову ж таки взяв коробочку з написом короткий вал. Підшипник поставив на стару обойму. Зараз трішки пальничком прогрію його, буквально так, щоб можна було взяти в руки. Одягаю і спробуємо садити його. Ну, тугенько підшипник ішов, все ж таки краще було б, щоб виточити в токаря втулки, а не через стару обойму забивати це все по кругу, тому що підшипник трішки якби зміщається від осі і тим самим він тугіше йде. Якщо брати оправку і бити точно в центр, то він набагато легше піде. Буквально трішки підігрів, руками можу тримати, але трошки гаряченьке, я вам скажу. Так, обойму. Це не ця. Бажано обоймою такого ж самого підшипника. І дивіться, саме от меншою стороною, не більшою, бо більша пошкодить сепаратор. Боюся сильно бити, тому що можна сколоти ось цей край. Якби була оправка, вона б центрувалася, а ось ця обойма скаче. І щоб не гепнути там сильно зусиллям на край, можна сколоти зразу підшипник в мусор. А тепер вже все. Ось те сіло щільно. Там уже немає, ще контрольний простукаємо. Так, ну і ми, виходить, цю обойму трішки посадили, але її обережно. Все, зняли. Цей вал з цієї сторони готовий. А на первинному валу мені потрібно буде ще якусь проставку тут точно придумати, тому що його важко буде посадити тут. Ну, тобто ось так. Це ж вже буде коротко. Потрібно ще якусь трубку. Напевно, стару обойму спочатку одягаємо, потім трубку і вже через це все потрібно бити. Я вже тут обережно якось сам посажу його. Щойно посадив підшипник на короткий вал з іншої сторони, 30205. Так, ось він у нас.
25 52 16 25. Стоїть він у нас ось тут, з краю від маховика, з іншої сторони, да, на короткому валу. Сів він набагато легше, я його трішки підігрів. Ну, скоріше всього, що на ось цих підшипниках посадка легша, тому що тут, не забуваємо, і стопорні кільця стоять. Досить тугі ці стопорні кільця, я вже свої зйомники поубивав ними, не знаю. Ну, для них потрібно, напевно, скоріше всього, бачите, тут такі заокруглення під більш, напевно, мощніші зйомники. Я нічого не маю проти цих зйомників, да? Вони свою функцію виконують, але трошки вони не для таких справ. Але все-таки, ну, одягти легше, зняти дуже важко, тому що дуже важко вивести з пазу, паз дуже чіткий, точний. І тільки намагаєшся вивести, порухати цими зйомниками, вони зразу зіскользують. А тут уже розвів, натиснув. Ну, я ще повністю не посадив. Зараз ще нижче посажу, повністю підшипник зайде і з цим валом уже все. Ось такий підшипник, він один, більше його в коробці немає. На тих інших стоять, ну, я в огляді дивився, хто не бачив, подивіться, будь ласка. Я казав, що ось ці підшипники, в них просто зовнішня обойма трішки інша. Ось така. Бачите, з бортиком, сходинкою такою. А внутрішня обойма точ-точ така ж сама. Ще хотів би сказати стосовно стопорних кілець ось цих. По-перше, вони продаються комплектом 10 штук, і їх вартість 1000 гривень. Ну, як в будь-якому керівництву по ремонту, їх завжди в обов'язковому порядку змушують замінювати на нові. Ну, зрозуміло, що ніхто не буде купляти набір раді двох таких стопорних кілець, але з іншої сторони, якщо є можливість десь поштучно дістати, то все ж таки варто купити. Тому що при зніманні все-таки вона розтягується. І хоч я її стиснув трішки перед установкою начебто, але знову ж таки при одяганні її розтискаєш, і вона знову ж таки трохи втрачає свою попередню пружність, яка зжимала її на валу. Тобто, як я розібрав, вони щільненько стояли на валу. Зараз вона трішки бовтається. Ну, трішки напрягає, що воно близько до сепаратора. Якщо хто буде робити, акцентуйте на цьому свою увагу. Тому що якщо буде дуже добре терти, то може, в принципі, і стружки напиляти, і сепаратор пошкодити. Ну, а я, напевно, в свою чергу, я вже її не зніму, не пошкодивши її або підшипник. Тому що вона впирається в обойму підшипника, її не так то легко. І не зведеш її, тому що немає чим сюди підлізти, так, щоб хоч трішечки її звести до кучі.
Тому я, напевно, сюди в паз по колу нанесу анаеробний герметик. Він застигає тільки де є щільний контакт металу. Я думаю, що він це все схватить і, надіюсь, буде, в принципі. Ну, хоча, якщо вона навіть і зміститься, то в моєму випадку вона ще не достає до сепаратору. Ну, взагалі, я ж кажу, звертайте на це увагу. І краще, якщо є можливість дістати одну-дві штуки, то купити нові. Я б так і зробив, якби знайшов. Ну, але я їх не знайшов. Ну, посилання я залишу на набір, тому вже вибір за вами. Ось такі справи.